Напередодні Дня Незалежності у Сумах організували турнір з волейболу сидячи. Змагались сумські прикордонники, поліціянти та команда ветеранів російсько-української війни «Ветеран ПРО». За останню грав Віталій Циганок. До повномасштабної війни колишній прикордонник працював на одному з підприємств міста. З початком російської агресії взяв до рук зброю.
Залишив сім'ю в бабу, якби в бабусі на своїй батьківщині Білопілля, що десь було, може, нерозумно. І поїхав, поїхав в воєнкомат, взяв речі, покормив кицю свою, заклеїв вікна, за що жаліємо тепер.
Зустрівши своїх побратимів, з якими служив раніше, Віталій почав боронити батьківщину. Напередодні нового дві тисячі двадцять третього року він отримав поранення.
Поранення дуже ламає по-своєму. Ну, я в першу чергу думав, що все, для мене вже служба закінчилася. Дякуватиму, ну, якби своїй сім'ї, особливо дружині, яка була завжди поруч, підтримувала, мотивувала, тим паче донечка, все це. І почалася реабілітація, відновлення.
У лікарні Віталій познайомився з Миколою Заріцьким, нині виконуючий обов'язки директора ветеранського простору «Ветеран ПРО Сумщина», а тоді військовий з пораненням, який також проходив реабілітацію, привів Віталія у адаптивний спорт.
В адаптивний спорт, так, я як сказав, Микола Заріцький. Він навідував мене, і так як він вже приймав участь у Invictus Games теж під час відновлення, то, звичайно, так, він запропонував поїхати в Полтаву і спробувати свої сили. І ми, в принципі, зарвались відразу у призові місця, тобто, і слава Богу, тримаємо марку, так сказати, за Суми.
Потім у житті Віталія були інші старти, інші медалі – Полтава, Звягель, Одеса, Київ, Кропивницький, Буковель, Ірпінь. Крайню свою медаль – золото у веслуванні на тренажері – Віталій здобув у Ладижині минулих вихідних. Говорить, у колі рівних собі бачить мету йти далі.
Я раджу однозначно не замикатися, спілкуватися, зустрічатися з такими, як ми, так би мовити, хто пройшов через це, щоб не замикались, не, ну, не ду-, щоб не думали, що на цьому все закінчиться, це тільки починається.
За Віталія на цей турнір прийшла поболівати його донька. У підсумку команда Віталія «Ветеран ПРО» виграла два поєдинки і посіла перше місце. Команда ГУНП фінішувала на срібному місці, прикордонного загону на третьому. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.